У двадцяти трьох містах України цими вихідними відбудуться акції на підтримку військовополонених і цивільних заручників. Ці заходи майже рік тому ініціювали рідні азовців, захисників Маріуполя, які в травні двадцять другого під гарантії та за наказом вищого українського керівництва вийшли в так званий почесний полон. Але більшість з них Кремль тримає у своїх в'язницях і досі. Вже традиційно в суботніх ефірах марафону «Єдині новини» Т С Н показує цикл сюжетів про полонених азовців і їхні родини. Сьогодні історія Антона Тихомирова, який до повномасштабного вторгнення ворога не тримав зброю в руках, але тоді одразу долучився до лав Азову. З його молодшою сестрою спілкувалася кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан.
Гучно і з різними гаслами вже майже рік кожні вихідні по всій країні проходять акції в підтримку полонених. Тут збираються небайдужі українці, громадські активісти, селебріті, друзі полонених, а головне – їхні рідні. На картонці двадцятидворічної Лізи Тихомирової напис «В дитинстві брат малював мені плакати в школу, тепер малюю я, щоб нагадати, він досі в полоні». Брату Лізи Антону Тихомирову тридцять два роки. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого хлопець не мав жодного стосунку до армії.
Він працював архітектором-інженером, тобто він взагалі не був дотичний до військової сфери.
До Азову Антон приєднався на самому початку повномасштабного вторгнення. Про це Ліза дізналася в березні двадцять другого.
Десь через два тижні, коли були оці активні бойові дії в Маріуполі, він мені телефонує з Азовсталі і каже, що я на Азовсталі і нас беруть в оточення.
З Азовсталі надсилав їй короткі відео, як виглядає там побут, і майже нічого не розповідав про себе, здебільшого розпитував про неї.
Він більше хвилювався за мене.
Далі був вихід в так званий почесний полон, Оленівська тюрма, Червоний Хрест надіслав Лізі повідомлення, що брат в полоні. Коли з Оленівської колонії азовці вивезли, слід Антона зник.
Я від нього не отримувала жодної звістки, не листа, не повідомлення, не дзвінка.
І лише минулого року звільнені з полону повідомили, Антона Тихомирова росіяни тримають в одній з в'язниць окупованої Донеччини.
Дуже давно мені повідомляли, що він перебуває з хлопцями в Донецьку. Після цього, на жаль, їх етапують постійно, наскільки я знаю.
А ще звільнені хлопці розповіли, у брата Лізи в полоні почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Ліза каже, хворе серце в Антона з дитинства, а через пережитий стрес стан його сильно погіршився.
В полоні ж в нього почались серцеві напади. Я знаю, що він і втрачав свідомість, і після одного з таких випадків його Йому дали статус неофіційно в полоні хворого військовополоненого, тому я дуже переймаюся за його стан здоров'я.
Цей неофіційний статус, сподівається Ліза, пришвидшить повернення брата з полону. Відеообмінів вона кожен раз переглядає зі сльозами і уявляє собі момент зустрічі з братом.
Головне не втратити свідомість від емоцій, бо я така, що можу. Але я думаю, що це буде дуже емоційна зустріч, буду дуже сильно його обіймати, бо ми його всі дуже чекаємо.
Для зустрічі в неї є навіть символічні кросівки. Їх мати купила Лізі, коли вийшла з оточеного Маріуполя. Тоді дівчина скинула брату світлину кросівок і пообіцяла зустрічати його з війни саме в них. І от вже два з половиною роки кросівки Ліза не носить.
Вони стоять на полці, чекають. І це в нас щасливі кросівки.
Мар'яна Бухан, Георгій Воронов, Олександр Царенко, Анатолій Короб. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.